За вікном валить сніг, мороз потріскує, а на сцені Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги – Дзідзьо. Дзідзьо і глядачі в залі злилися в єдиному оркестрі драйву. Публіка реагувала не те, що на кожне слово, на кожен крок і жест свого куміра. Глядачі співали на пам'ять кожну пісню, наввипередки хлопці і дівчата. Навзаєм Дзідзьо запрошував глядачів на сцену, водив хороводи і щедро дарував свої диски та календарі.
Такий український виконавець, молодіжний, дуже подобається, веселий.
Багато позитиву.
Від чого від Дзідзьо ще чекати? Таких дуже хороших емоцій, позитиву і все.
Він завжди чимсь дивує. Просто так він не залишає нас без уваги своєї.
До нас приїхав в Житомир Дзідзьо, ми дуже давно чекали, хотіли пригласити. Буде дуже раді побачити цей великий концерт.
Подібного ажіотажу на концертах у Житомирі ми не бачили давно. І хоч як лідер групи «Дзідзьо» Михайло Хома поспішав до глядачів, все ж на ходу журналістам повідомив.
Всі нові пісні, всі гарні пісні, популярні, заспіваємо, пожартуємо з ними, подаруємо диски. Так само диски приїхали продаватися. Е- і зроблю величезне запрошення на найбільший концерт, який ще був в історії України. Смійтеся більше, кажу вам! Ха! Для того є і група Дзідзьо. Ми ближче до людей, ми прості, як двері.
Під час концерту публіка просто верещала від захвату і, здавалося, готова розірвати Дзідзьо на сувеніри. Дзідзьо, Лесик і Юлік не відмовили нікому. Кожному бажаючому подарували фотографію з автографом. У самих артистів планів громадьо. Тур по всій Україні, окрім того, велика презентація першого диску, нові кліпи, нові пісні, а ще знімати місцеве українське кіно.